Вітаю вас, мої любі! Я дуже рада сьогодні зустрітися з вами на казковому зорепаді. Сьогодні я пропоную вам послухати оповідання Василя Олександровича Сухомлинського, яке називається «Хто свічки засвітив?». Отож, сідайте зручніше, будемо слухати. Пішла Маринка з мамою до лісу. Був травень, усе зеленіло. Глянула Маринка на зелені крони каштанів. Радісно загорілися її оченята. Дивіться, мамо, говорить дівчинка, на каштанах свічки горять. Хто це їх засвітив? Прийдемо вранці, подивимось, усміхнулася мама. Рано вранці, по холодній росі, прийшла мама з Маринкою до лісу. Дивиться Маринка на зелені каштани. Бачить, білочка стрибає. Ой, та це ж вона свічки засвітила. А хто їй вогнику дав? Певно, сонечко. Зійшло, дало білочці гарячу іскорку. Вона й засвітила свічки на каштанах.